Євроінтеграцію у Фюле призупинена, в Арбузова триває. В ефірі ТСН тижня перший віце-прем'єр України Сергій Арбузов прокоментував заяву єврокомісара Штефана Фюле щодо призупинення роботи з Україною над угодою про асоціацію.
Відповіді ми створили робочу групу. Тобто сама робота підтверджує, що для нас це важливо і ми йдемо до підписання.
Запевнив, інтеграцію ніхто не гальмував.
Президент нещодавно підтвердив, що наша мета – це підписання, і ми готуємося до цього.
Арбузов розповів про створення трьох робочих груп спільно із Фюле за ініціативою українського уряду. Вони займатимуться врегулюванням спірних питань на шляху до підписання угоди та створення зони вільної торгівлі з ЄС.
Я думаю, націлені на економічну безпеку нашої країни, саме на
Віце-прем'єр наголосив, це є гарантією того, що курс України на євроінтеграцію є незворотнім.
ці відношення торговельні з нашими партнерами, в тому числі і Росії. Я взяв з собою перелік цих питань, зараз це буде підписана буде дорожня карта з торговельних обмежень торговлі між Російською Федерацією.
Натомість речник єврокомісара Петер Стано зазначив, заяви Фюле є досить чіткими. Переговори щодо асоціації призупинені.
Я хочу пояснити, як я це розумію. Ну, по-перше, в його заяві була така інформація, що ЄС потребує гарантій, що Украина буде підписувати цю угоду. Ну, саме створення трьох робочих груп, які ми створили разом з паном Фюле на останній зустрічі, це і є гарантія того, що ми продовжуємо роботу і готуємося до підписання.
Лише можу повторити те, що я казав про твіти і те, що зазначав комісар Фюле під час дискусій з паном Арбузовим.
About the tweets and the remarks of Commissioner earlier on. On Thursday, after the discussions with Mr. Arbuzov, he outlined quite clearly the steps which have been agreed that we, European Union and Ukraine, will be doing together in order to get us to the signature and implementation of the association agreement, provided we receive clear commitment from Ukrainian partners on this signature.
Він чітко окреслив кроки, які треба буде вжити між Україною та ЄС. Ми будемо разом працювати для того, щоб дістатися до підписання та впровадження угоди про асоціацію, враховуючи, якщо ми отримуємо чіткий сигнал про відданість України до підписання.
And it was not the case on Thursday, it was not the case on Friday, it was not the case on Saturday.
Цього не сталося ні в четвер, ні в п'ятницю, ні в суботу.
So that's why Commissioner